Вітаю, вітаю, друзі! Я побачив ваш зворотній зв'язок. Було написано десь близько двадцять плюс коментарів, було десь вісімдесят реакцій, майже півтора тисячі переглядів. Це нас насправді багато. Я почитав все. Як ви бачите, зразу додав двадцятий бустер, щоб було дещо наглядно ви могли бачити, про що я писали. Зразу взяв до уваги, зразу додав, щоб було краще та дивитися гру, та і я, я міг більше розповідати. Що ще можна додати? Я подумав, що якщо е, перший раз так вийшло, якщо вийде так другий, третій раз, то ми б чому не додавати, не шукати свої ігри е, гарні, е, хоч одну на тиждень і додавати на YouTube канал. Якщо така, такий буде зворотній зв'язок, чому б ні? Що ще можу додати? Коли то відповідаю на коментарі, коли, котрі писали на YouTube каналі, що чи буде я ще може робити огляд якихось інших ігор без мене. Поки що я хочу спробувати тільки свої ігри, які мені більше чи менш сподобалися, але коли буде в майбутньому, там по майбутньому вже будемо дивитися, що як буду або не буду стрімити. Тому поки що е, тільки себе стрімлю і ігри, які мені сподобались. Тому поїхали. Е, і ще можу додати, якщо є які питання, що які то будуть відповідь, звичайно, задавайте, питайте, я буду. Є, коли наступні ігри буду робити знов якийсь такий е, коментарі та додавати, то буду відповідати в началі грі, щоб не забувати там і спробувати відповісти на, на
A town is under
цікаве питання як мінімум. Добре, у нас є тоді, що в нас є? Знову ельф, знову є ельф і Inseparable, Inseparable Undead, або просто Undead і ельф є ігри. Undead зразу зривається з бази і доходить до ельфа, е, знайомитись поближче. Він взяв Certificate Skill, skill, прокляту землю, і не зрозуміло, чи він буде будувати ельфа чи ні. Тим часом ельф викликає юних термінаторів, ми будемо їх так називати, тому що вони повільні, у них немає ще апнутої броні. Якщо є броні, то вони юних термінаторів стануть великими, можна сказати, можна так сказати, як Coil, ні, Dispel шістдесят голди, тому що поїхали робити,
A player's forces are under attack.
спробувати цікавий е, відеообзор або як то коментування від Sonik.
І Дескнайт буде з трьома гулями щось робити, не давати, звичайно, побудувати ельфу другу базу. І тут є арча буде вриватися в Койла. Є чотири е, юних термінатора. Юних термінатора. І гуля-гуля. Тут бачимо а, мінус аколіт. Мінус аколіт. О, тут гуля бігає.
Forces are under attack.
Тут йдуть арчі, кіпер спробує щось когось наздігнати, щось там поробити, повільні, повільні арчі, їх можна називати так, вони не такі повільні, там дуже, але на дев'ятки швидкі, ці повільні. Швидкі та повільні. Так, бачимо гуля, кіпер чи до, наздає, зможе піймати чи ні. А Дескнайт робить мінус арчу спробувати, в нього є вісімдесят шість, кіпер є, кіпер, Поінтес двадцять дев'ять, так, мінус гуля є.
Player's forces are
Дескнайт, термінатори такі, тик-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 тик, тут гулі. Тут бігає, Дескнайт буде спробувати взяти другий level, бачить, бачить, немає скелетів, бачите, але є проклята земля. Він начаклував, начаклував, ох, чаклун, унде, унде, це, унде це чаклун, сто відсотків. Їх можна просто унде чаклунами назвати. Це Койлнова, це ще Дредлорд, або Кріплорд. Чаклун, чаклун бігає, бігає, це Койл.
Player's forces are under attack. A town is under siege.
Тух-тух-тух-тух-тух. Чаклує. Койл зробили мінус вісп. У ельфа ельф не зміг нічого зробити, але друга гуля, це тух-тух-тух. Що він тут? Знайомство з нейтралами, поближче, поближче, поближче. Дає, дає, дає. Дав Дескнайт. До бази повертається Дескнайт. Таких бере своїх мілкашів. Гулі це мілкаші. Тому вони такі швидкі, швидкі, там, е, маленькі. Мілкашня пішла. Дескнайт, ханти повільними арчами.
Player's forces are under attack.
Мілкаші стоять, буде мілкашка чи ні? Дескнайт є, що, що задумав ельф? Він думає, він міркує. Є виклик скелетів. Чи буде ще плюс мілкашка? Є мілкаші. Зловив мілкаша. Дескнайт його детонує, детонує гулю. Перший гаргіл виходить з бараків Ундеда. Велич дуже близько, але пішов fight.
Бачимо, бачимо, пішов fight. Поки що не... Арча, арча, повільна, додому, додому. Інша зразу. Ви бачите, як він контролює. Обидва ігрока просто ніхто ще нікого не втрачив, Гарга відлітає. Інша арча. Знову, знову тут такий дві, дві додому. Ніхто нічого не втрачив. Отакий був, буває інколи fight. Ліч зразу. Знову пішла. Тут арча, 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 одна йде, інша йде, така. Тут є, ще нови немає. Новин від ліча немає. І, і арча, арча, мінус арча є. Новини від ліча. <laughs> Новини. Нова це можна, новини. Новини. Дві спари, ельф не додає ще трьох. Треба відкрити оченята, щоб додати ще, ще трьох віспов. Ну, дивимось, дивимось, бачите?
Player's forces are under attack.
Скільки? сім нуль вісім, коли, коли це побачив, мінус гуля. Юзає, юзає ману. І пішов fight чотири, чотири гарги, два герої. Бачимо, також десять, одинадцять секунд, дванадцять секунд. Ельф досі не бачить, що в нього ще повинен додати трьох віспов, пішов fight на базі. Скільки? Є, добач, побачив, двадцять секунд, двадцять секунд ельф не відкривав очі, щоб він не зміг бачити, що в нього є. Новини від ліча пішли, новини повільних, повільних пішли. Slow, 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 get dispel. Slow від, від арче. І є ще, дивіться цей fight. Ага, є гарга. Ну, coil є, але є save. Ну, можливо, когось піймати. Чи буде, чи буде він робити? Дивіться, він випускає. У всіх на шару відпускає. Ну що ти робиш? Безкоштовно відпускає у всіх з бази. Ельф. Ну, то неможливо так. Неможливо так грати. Але по ліміту тридцять дев'ять сорок вісім плюс дев'ять ліміту у ельфа, і Ундед, мабуть, буде зараз будувати експо. Екс буде будувати Ундед, тому що він не може проламати ельфа, тому що в нього друга база, база друга на двадцять хвилин пізніше він додав трьох віспов, ельф вирішив, що робити?
Under attack.
Кріпатися. Але він тим часом повинен розуміти, що все одно Ундед піде просто будувати базу і треба щось з цим робити. Тут є, мабуть, закуп, так, він закупає банку мани сто двадцять п'ять, oh my god. Кріпінг, що там буде, п'ятдесят, поінтів немає, є staff, ельф взяв staff. Як так, то вміє все ж таки, є healing, healing, є два кільця броні, тридцять вісім на п'ятдесят він буде давати. Ханти, ханти, арчі такі, оп-оп-оп, проходи. Куди ти, куди ти відпустив? Зараз буде мінус coil нова, новини від ліча. Coil та новини влітають, і ну став, ну заблукав. Ельф, що ти, що ти робиш? Віддав Демона Хантера йому. Як ти смієш таки віддавати цього юніта? Є мінус.
Гуля. Додає арчей непогано. Так, тут будується. Бачите, йде такий розмін, де тим, тим часом забудовує другу базу, що не дуже гарно для ельфа. Є новини від ліча. Є став. Є став. Диви, ману заюзав, залику, полікував ліча. Арчі такі собі, є скелети. Щось дає, ну, дасть, дасть, дає, мінус гуля. Є третій кіпер, шістдесят на тридцять шість, повинен проламати, он де, ну що? Мінус арчі, мінус повільна.
A town is under siege.
Слово арчі, слово арчі. Юні термінатори йдуть, ще броні в них немає. Проб'є чи не проб'є, ну так дивіться, дивіться, двадцять два, дві різниці в ліміту. Кіпер стоїть, підходить до Манхантера першого левела. Майже нічого він тут не змінить. Арчі, є таверка, під таверкою, з, з... новини від ліча буде, ні. Демон Хантер робить burn, тут кіпер робить мінус ліч, але дивіться, дивіться, усі арчі мінусуються, тому що вони що? В них, в них швидкості майже немає. Є стоп, дивіться, що робить. І по ліміту що? тридцять сім на п'ятдесят два. Все. Ундед будує базу. І що це буде означати для ельфа? Не дуже, не дуже гарні новини. Бачите, пішов, пішов перший, а коли другий вже, сейф. Без мани Дескнайт, арча там дивиться. Дескнайт її підходить, відходить.
A player's
І сорок на п'ятдесят три, тринадцять ліміта вже різниця. Плюс за ельфа, але в нього було двадцять два до початку файта. І мінус став, що так, опа, на, дивиться. Одну засейвив, іншу віддав. Красавела, красавела. Це, це ельф. Бачимо, що по ліміту скільки? шість, дванадцять, чотирнадцять, а полікуватися нема. чотирнадцять ліміту у нього просто немає навіть поінтів. чотирнадцять ліміту. Це щось нове. Щось нове, нове. Ну де тим, тим часом задефав базу.
A player's forces are under attack.
Задефав базу. Стоїть в базі. Вже підбудував сорок п'ять ліміту, ельф, ельф п'ятдесят п'ять, різниця вже не така велика. Ви знаєте, що вони з базою дуже-дуже серйозні. Дуже серйозні. Не знаю, відмінно від ельфа, але, мабуть, ельф теж таки серйозний, коли є база. Але він побудував спочатку тут уже дев'ять, дев'ять тисяч, а тут одинадцять, у нього плюс дві тисячі. Дивимось, що далі. Demon Hunter.
A player's forces are under attack.
Demon Hunter. Keeper є. Keeper є, Dusk Knight буде прохід. Прохід чи ні?
Мелкашів немає від Ундеду. Demon Hunter вже другий. По ліміту п'ятдесят дев'ять сорок п'ять. Чи не така велика різниця? Бір пішов, пішов, зал пішов. Койлнова. І влітає. Буде тут, дивіться, дивіться. Ундед ви в, в, трохи себе відтягує час, це дуже важливо. Дуже важливо насправді. Бачите, стоїть. Дескнайт, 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 третього ліч, теж скоро буде третього. Тут три, два, і там поки що три, два. І хто цього? Ельф дає, ельф дав, ельф дав. Далі. Мінус ханта. Дуже. Гарги по, по хантам дають добре. Оп, арча. Ханта ще одна. Є мінус арча. Є скрола від ельфа, стафа немає. Є гарга. По гарзі дав. Дає, повертається. Ну, тут більше ельф дає два скелети. Койл є, стаф є. п'ятдесят два на п'ятдесят сім, п'ять ліміта різниця. Бачили? п'ять ліміта різниці. п'ять ліміта! Що робиться? Що робиться? Тук-тук-тук, одна, друга. Дає. Ні, ельф забрав великий, друга є, ханта є. Дивіться, п'ятдесят два на п'ятдесят чотири, Ундед виходить вперед, випускає кіпера. І що тут? Що тут? Де, де, де? Не дав була банкоман і міг відмінусувати його. Відмінусувати його та відправити в алтар. Є хелінг, ельф, все. Ось, ось цей момент. Кінця, може не кінця. Два біри, три біри, три арчі. Загуб. п'ятдесят три п'ятдесят шість. Ундеда вже більше є, ніж ельфа є. Можливо, буде мінус ліч. Є, піджим, підстінка, підстінка. О, є, другий ліч. І третій бере, третій, четвертий. Бір є, став. Стайфує? Ні, не стайфує. Ну, хоч когось застайфує. Є, став, є. сімдесят вісім немає, Бьорн є від Демона Хантера. Гарги летять і по ліміту п'ятдесят. Все одно Ундед вже попереду. Все одно Ундед попереду. Що він не робить? Т три буде, мелкаші буде, будуть скоро під фастом. У ельфа Т три вже є, арча стоїть, бір стоїть. По ліміту не дуже, але файти безконечні. Панда бере. Панда ельф, ельф зможе на, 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 на три герої робити контроль. Ну він такий. Ельф на три герої контроль робити. Серйозно? Взяв третю панду? Молодець, молодець. Сам себе не похвалиш, ніхто тебе не похвалить.
Forces are under attack.
Так, пішла панда, що тут? Поки один став на трьох, на, на трьох, можу додати ще другу, не знаю, подивимось. Демон Хантер третій взяв, Дескнайт взяв четвертий, панда першого і кіпер четвертого. Панду, панду качає, відправив. Хто у нас тут? Віддається, віддається, диви, диви. Ну, Дескнайт поряд стоїть. Що він буде зробити? І...
Ах, coil є. Великий оберіг випав, плюс шість до пауера. І шістдесят дев'ять на шістдесят два. Тут тепер трохи ельф попереду, але дивіться, три таверки, куди він іде. Ну, coil, новини від ліча, новини від ліча. Новини від ліча. Горобець, <laughs> горобець від Дискнайта. Не знаю, чогось. Якісь назви такі свої, свої там. Горобець від Дискнайта, новини від ліча пішли, пішли в Демона Хантера. І є, буде щось від панди, є Fire in the Hole від панди. І що вона? <laughs> Куди ти, панда? Так, є staff. Арчерка просто стала, сказати, я не буду з вами тут, я тут постою. Дискнайт. Без, без горобців. Лі, ліч є з новинами, але треба заюзати сто двадцять п'ять. Ну, staff там буде хоч щось. Мінус бір, шістдесят шість на шістдесят дев'ять. Арчерка така все ж таки вирішила, вирішила сказати своє. Oh my God, кіпер відкрився зразу в кіпера. шістдесят дев'ять на шістдесят вісім ліміт. В обох гравців однаковий, але дивіться, скільки тут. І Fire the Hole, Demon Hunter, Demon Hunter. Куди ти, куди ти? Я додому. Панда стоїть, є мінус Гарга сім, плюс три ліміт у ельфа, є. Панда, панда, панда. Біри просто йдуть туди, є staff, дивиться staff. Staff, стафує, стафує, вміє. Що другий? Ні, поки один staff, один на трьох, один на трьох. Один staff на трьох поки що, бачите, так? Дві орби взяв. Хто що, все, все, все на екрані, все на екрані. Добре, панда повертається. Закупаю. Є закуп від Ундеда, є scroll, scroll, банка мани, point. Дає, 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 дивиться на нього. Ельф, ельф, Ундед. Mid стоїть дуже така гра, гра потужна, ти що майже весь час в центрі. Ніхто нікуди, нікуди більше не йде, всі, всі стоять в центрі, хто що там по, по якимось бази витримає, чи ельф, чи витримає це, чи ундед, хто піде перший кріпати, ліміт майже, ні, у ельфа трохи більш, пішов, пішов, горобець, горобець, новини від ліча. Панда стоїть, є орк, панда взяла другий staff. Два стафи, ви дивіться на нього, ліч, і новини пішли, і coil, ту-ту-ту, ні, ні, вийшов трохи постійно, і Demon Hunter зразу, є, новини пішла, мінус арча, є прохід, ельф не витримує, робить на lore, але три таверки, три таверки, дуже, подивіться, там п'ять броні, шістдесят, шістсот поінтів. І гарги, гарги два нуль, хочу додати. Добре, дають і є мінус, coil, горобець був.
Гаргу шістдесят сім плюс сім є гарга? Є, да, зміг, зміг доконтрити. Дивіться на два нуль у арчей. У гарг два нуль, у арчей два нуль. І вони стали в горобець влетів. Мінус арча. сімдесят один сімдесят сім. сімдесят один сімдесят сім. сімдесят один сімдесят сім. Оце плюс шість. Ви бачите, у ульфа був момент, у нього було плюс двадцять два. Оп, влітають. Такі. Летять, летять, летять. Дається прохід, не витримує ельф знов. Витримка, витримка ельфа. Гарга, гарга пішла. Дискнайт відкрився. Є dispel від Дестра, є врив три таверки, куди ти, друже? На, горобця в Демона Хантера. Є staff, два на, є мінус дестроєр. Пішли фінди, які фінди йдуть? Фінди пішли, фінди пішли. Хто у нас тут? Є... Панда стоїть, панда стоїть, є прорив. шістдесят сім на сімдесят сім, тут є мін-, мінус аколіти, є, це важливо. Мабуть, треба робити додому, ельф, що ти будеш робити? два в три. два в три, стафа. Є прохід Віндет, відходив у нього шістдесят п'ять на шістдесят один, є мінус чотири аколіта, арча є, таверки є. Мінус баліста від Ундеда, є прохід, він вривається, ельф не витримує, проходить далі, чи буде стаф, стаф два в три, немає стафа. Ну, чи буде? Тут буде п'ятдесят вісім на шістдесят один. Тримається, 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 є прохід, бачите, можу пробити мінус таверку. Панда друга, є, біра знов немає, в кіпера вривається, койл, варчер, чи панду стафа є стаф, все ж таки заюзав один, все ж таки зміг. Але чи дуже повільні. Треба їм хоч тиху швидкості. Мелкаші пішли, вони без... У мілкашів немає швидкості. Да, ні, у мілкашів немає швидкості. Вони повільні, я бачу по швидкості. Добре. Є, відбився, і Ондед дає третього героя. Вони грають на максималки. Шість героїв в, в грі — це краса Варкрафта. Коли обидва, обидва гравця беруть по три героя, це максималки. Це гра на максималків. На максимальних лімітів можна додати. Є, бачите, мідвагон. Знов повертається, тут сім тисяч вже, тут три. Ельф на три тисячі попереду був усю гру. І що цьому дає? Нічого поки що. Добре, три два, панда три два, чотири. Одет поки стоїть в міді. В міді стоїть. Не, не сподівається повертатися.
Player's forces are under
Закуп є, будуть брати третю панду. Удет вривається кудись. По ліміту шістдесят два, у ельф позаду, у нього ельфа п'ятдесят шість ліміту.
Є, <coughs> вирішив швидко брати expand ельф, не почав чекати і зразу, дивиться, що робить? Робе, робе. Кріплорд. І пройшов прохід, він бачить шістдесят. Ліміт на два, на два різниця. Є healing, який save Демона Хантера? Дивіться. Є, він не підходить. Панда друга дає. Дивіться, дивіться, Демон Хантер. Пів хп немає. Просто Горобець та новини пішли. І панда, панда буде брати третій. Дивіться, прохід. Він робить burn. Є прохід. Буде знову дає мікс. Там є база, там ставиться Демон Хантер. Два стафи на трьох. Панда третій. Є, стафає Демона Хантера. Подивіться, цей мікс. Є про п'ять три три. Добре відходить і дає, дивіться, так сміло. Хоробро так. Кіпер вривається п'ятого. Панда, панда, дух. Дає фаєр, фаєр дає. Відходить он де сорок п'ять на шістдесят два. Панда, панда така, ні-ні-ні, дякую. І Кріплорд, що? Відходить. Панда вийшла вперед, Демон Хантер підходить і... Гарний burn від Демона Хантера. Панда, панда, додому, додому. Ні-ні-ні, дякую, дякую, не потрібно. Не потрібно нам. Куди ти відпускаєш панду? Є Стафуцький. Стафуцький є. Тут база є, п'ять дав. Є ліки? Ні, не буде. Панда йде знов. І Кріплорд мінус. Четвертий Демон Хантер, п'ятий кіпер. сорок три на сімдесят, ельф відбудувався. Відбудувався. Скільки? Дві? П'ять. Багато, багато. В нього вже є термінатори міцні. Він ельф зробив грейд на бронь. Грейд на бронь зробив. Усі під маною. І Ліч, Дескнайт. Тут що в нас? Стаф, панда. Перехід знову Undead буде робити сорок вісім сімдесят чотири і трохи не вистачає йому. Трохи не вистачає йому. Що в нас тут? Мінус арча. Інша є за стафом. Заблукала дві арчі. Недоконтроль з боку ельфа. Він її на базу відправив. Тут її що з нею буде? Щось буде не дуже-дуже багато. Бачите, коли, коли багато ліміту у всіх гравців, вони інколи блукають, мінус арча знову, але був став, але був став. Ельф навіть її не кликає. Добре, є побиття три, п'ять, три, чотири, чотири, п'ять, три, два. Такий плот підходить, підходить, він, де він, де він, ось. Панда зразу дає і просто дивіться, п'ятсот поінтів. Панда зразу йде додому. Healing є, гарний healing, гарний healing віддає, є.
Кріплорд підходить, є burn, є burn. Кріплорд відходить. В нього не вистачає мани на що зробити, буде пробиття, є прохід, є знову мінус Fiend, прокинається, буде давати фінальний бій, відходить на Манхантер, він заблукав, що зараз буде пробиття, чи буде staff, є staff, він стафає. Come on, два стафи на трьох героїв, є вхід, дуже гарна позиція від, від Ундеда, але подивіться це, цю різницю в ліміти, що він робить, панда не підходить, staff, другий, Demon Hunter застафав, він медведя застафав, що він, але всі застряли. Арчі заблокували саме себе, він випускає, доконтролює, burn на сімдесят вісім, всі підходять, Demon Hunter повертається знову, і це перемога для ельфа. Фух, два експа в один. Подивіться, гравці грали на максималках. Обидва гравця взяли трьох героїв, але він трохи не вистачило часу, щоб побудувати тут експа. Якщо б він побудував там експа, то, мабуть, гра була трохи інакша. Як ви бачите, гравці майже е, не дуже багато стейшенів кріпили, е, великі стейшени залишаються незакріпленими. І це говорить про те, що вони дуже багато часу провели на віді. А я нагадую, що прямі трансляції ви можете подивитися на Твічі. Коментуйте, ставте якісь, якісь реакції, ставте питання, будемо дивитися, що як далі. І від зворотнього зв'язку будемо дивитися, чи, звичайно, ще додавати та шукати якісь е, гарні ігри. Підтримати е, е, мій канал, можливо, по опису в, по, по посиланню в описі сторінки. Дякую, що дивилися. Сподіваюсь, вам сподобалось. До наступних зустрічей.